Добрий день, шановні садівники-любителі та професіонали. Давненько ми не спіл- не спілкувалися, ну, на жаль, з відомих всім причин. Часом не до того руки не доходять. Але в зв'язку з тим, що е, в мене підписчиків додається, значить я не маю права мор- морального відсиджуватися в затінку. Тим більше, що зараз е, справ кожного є багато. <clears throat> Хотів би на сьогоднішній день з вами поділитися і з підписчиками, і з просто з цікавими е, любителями цієї справи, що стосується фундука, <clears throat> як е, правильно використати свою земельну ділянку відповідно до е, своїх вподобань, відповідно до місця проживання і перспективи, займ- е, якщо ви хочете займатися цією справою. Хотів би дещо поділитися. Я відношуся до людини, яка постійно, постійно проживає у сільській місцевості. Тут е, <clears throat> я працюю, тут я заробо- заробляю свій кусочок хліба, і тут же я зар- займаюся своєю любимою справою. Хочу вам сказати так: якщо ви щоранку просинаєтеся і вас тягне пройтися по своєму участку, подивитися, як що розвивається на сьогоднішній день, і кожен, значить, вам стоїть цим займатися. Ви тут живете, і це тут ви і працюєте, і відпочиваєте. <clears throat> Зараз я буду коротенько, е, пройдуся по кожній ділянці і буквально півхвилини вам покажу, що <clears throat> е, я вирощую різні культури, в мене є худоба, я живу в селі, тут до мене приїжджають діти й онуки. І яка перспектива, наприклад, ми ж не вічні. Ми свій час, як тільки на землі на цій проживемо, на цьому участку. І щоб правильно <coughs> використати цю землю і м, або віддати своїм дітям, або поступити так, щоб наш земельний участок був ліквідний. І щоб діти <clears throat> як схотять, будуть продовжувати нашу справу, а як не, не схотять, дай Бог, що хто тут проживатиме, чи то наші, наша рідня, чи т- людина достойна, дай Бог, щоб попалася, ну щоб вона їй цей участок приносив радість. Пройдемте, прослідуємо, як я розміщав фундук і як можна роз- розмістити і мать і фундук, і разом з тим мати зовсім різні культури. Від сіна і аж до картоплі, і перцю, і помідорів, і так далі. Можна все мати і спокійно займатися фундуком. З часом фундук буде більшать, більшать. Ясно, що будемо більш скорочувати, там і картоплі, і все, менші ділянки будемо робити. І більш будемо оптимізувати свої ділянки, і більш дискувати, і доглядати фундук. А фундук ми маємо певні результати, дай Бог, і рухаємося вперед. Я вам зараз пройдусь, покажу. Пройдімо, будь ласка.
Почнемо огляд з ділянки, де в мене скошена суданка. І сіємо. Далі ми тут <clears throat> підсів люцерки був, і суданка з люцеркою, передіскував, все нормально. І далі ви бачите посаджений фундук. Я повинен казати правду, що я його розмістив неправильно, бо там цілик вже далі йде, і бачите, сусідський город пониження там, він іначе й гарно розвивається усе. Ну от мені трошки й не подобається, бо там цілики, і я відчуваю, що там нестача вологи. І на перспективу я його, звісно, буду е, пересаджувати. І вам раджу так, якщо є малейша можливість, то краще агротехніку застосовувати максимально. Бо на цілику ви його виростете, да, наче посадив фундук, щоб коло хати легше, бо чи дача, що, ну все рівно він на цілику буде краш, хуже розвиватися, краще, якщо е, доглянута, агротехніка дотримується. Бо саме найперше, що буде багато личинок хруща, так сказати, травневого жука, личинка, вона три роки в землі розвивається і буде під'їдати корінь, і потрібно купляти таблетки туди застосовувати. Ну, в общем, там такий догляд. І особливо полив, що ж ви будете поливати, а періяки і бур'яни будуть забирати вашу вологу. То бажано не, не садити або там, де цілик, або де ділянки. Прослідуємо далі. Слідуюча земельна ділянка, дивіться, де посаджений фундук. Він у мене тут посаджений в переміжку із сливами. Я обробляю фундук, обробляю сливи, поряд буряки. Буряки вже дивіться, якого діаметру, сантиметрів по десять, по п'ятнадцять, дуже буряки гарні, все. Картопля далі, все, все росте, обробляється і <clears throat> дійсно вже там підійдемо далі ближче, підійдемо до фундука, я вам покажу, які вже горіхи там є і цього. І ну, я головне хочу показати, що фундук із ніде земля не гуляє. Кожний з, кусочок землі дає віддачу. Разом з фундуком. Вже дивіться, які фундуки, які сливи. В цьому году я урожай. Я вам там покажу далі сливи. Пройдемо далі. Ще хотів сказати два слова. Ось хотів вам показати, наче якщо такі сливи теж родить поряд з фундуком, так це наче нікому це й не заважає. Це і дітям добре, і нас радує. Наче треба різнопланове, не тільки зациклюватися на одному, ну, любити свою справу, яка ближче до серця. Ось хотів вам показати так. Оце фундук каталонський. І е, ближче, будь ласка, покажіть. Тут на каталонському ви подивіться, скільки тут є горішків кругом. Кругом, бо часом я таку чую полеміку, з цієї сторони дивіться. Я чую полеміку, що а це ось я використовую, бачите, такі блискучі на прищепках кусочки. Там коло бджіл я обробляв від біпіну, від кліща біпіну, не біпіном, а пластинки ставив від кліща вара, варотон і так далі. То е, всі ці блестящі я чіпляю на прищепку на фундуку і так надіюся, що і дятел може боятиметься, і другі <coughs> пташки.
Бо білки тут не бігають. У мене там, де більший фундук коло хати, то там і білки бігають. А тут на городі вони немає їм де ховатися і тікати. Хотів сказати, сказати таке. <clears throat> У різних роликах різні фундуководи, е, часом є така полеміка, кожен е, <clears throat> по-своєму, знаєте, як е, писав Степан Руданський, мати любить все парне, а ми з батьком кисле. <clears throat> Мати парить по селу, а ми дома киснем. То я що хотів сказати, що е, <clears throat> хто дома який фундук посадив, ми ж не можемо порівняти, наприклад, як Ігор Цибенко, <clears throat> батьків сад, е, якого я поважаю, і, з- ж, на жаль, я не зустрічався, не бачився з ним, але його е, шаную і поважаю. Зрозуміло, що він, як наша е, уся фундукова промисловість України, так сказати, як її не можна й назвати промисловість. Там інститут садівництва була, там їм виділяли ті крихти тих грошей і так далі. Якби якийсь любий голова колгоспу сказав, що я хочу засадити п'ятсот гектарів чи тисячу фундуком, то він був би мінімум десь у Тюмені його садив би той фундук. Годів десять садив би той фундук у Тюмені. Йому б не дали б цього. То що тоді можна балакати, як у нас е, фанфари били, як не кукуруза, то пшениця, то буряки завалювали, що не було. Що балакать було про фундук? То ясно, що е, такий чоловік, як батьків сад Ігор Цибенко, він у Польщі його, бо він своє діло запланував. Слава тобі, Господи, щоб воно його вдавалося і він працював. Так само Золотий горішок, там великі площі. Вони ж не могли десь в інституті садівництва по тих десять саджанців нашого <clears throat> чи то Шедевра, чи то Караманівського. Слава тобі, Господи, що є такі любителі там і в Вінницькій області, і <clears throat> такі, як Юра Павлюсюк, і на Черкащині є, і Артем Сад є, і Виноград Ямполя, хороший там хлопець і так далі, що вони цим займаються, що зараз у їх трошки можна щось купити. І з ними зв'язатися, і, так сказати, люди доброзичливі. А на той час ця в загоні була вся. То я до чого веду, що хто який посадив сорта, дай Бог, щоб він і дбав, а хто цим цікавиться, то буде в одного куплять, мінятися, розвивати, хтось колекцію створить і так далі. Ну, у мене на сьогоднішній день, мабуть, дерев двісті п'ятдесят вже кущів фундука є. Я стараюся штамбом, є в мене ліщина, є в мене, ось, будь ласка, покажіть за сонцем, які яблуні в мене, стільки цих яблук, цілі ряди. У мене сотні цих дерев. Але <clears throat> я не про те. Е, Можна ще показати, що і тут далі фундук розміщений, і столовий буряк росте, далі кукуруза, морква і перець. Далі ми ще прослідуємо, я вам покажу, <clears throat> там в мене халея такий кущ, що е, поряд і квітки око радують, і е, згадують матір, які, на жаль, вже нам залишили тільки райдуги з журавлями. Вже нема, а лише ми, чорнобривці, як мати сіяла, так і ми сіємо. Прослідуємо, подивимося.
Сьогодні копав картоплю, тут недалеко коло фундука. Дивився на чорнобривці, які вже не мати сіяла, а ми самі вже сіємо. Дивіться, у мене тут біля чорнобривців е, кущик хале. Ось я картоплю тут копав. Зараз дивіться, тут, дивився на цей кущик. Ви подивіться, стільки начіплялося на цьому хале. Стільки начіплялося, дивіться, горіхів. І ці горіхи такі вже великі, такі крупні. Знову ж я чіпляю тут оці бл- бльостки, щоб не об'їдали. Ось ще знизу вам покажу, дивіться, дивіться, стільки це начіплялося. І знизу на цьому кущику хале. До речі, <clears throat> от ще дивіться, стільки, які це, мабуть, гігант хале, я шуткую, бо такі великі на йому <clears throat> горіхи. Вони мені дуже подобаються. Чим? Що вони мають такий горіховий присмак, що, ну, веба цінний, теж там непоганий. Ну, мені хале це такі безподобні, дуже добрі горіхи. Отак. І теж тут ряд цілий. Все. І дивіться, рядом поряд морква. <clears throat> Поряд морква. Далі перець, там вже десять сортів цього перцю. Нічого, ні, одне нічому не заважає. Я розумію, що десь мають комусь дружина, а ти то, а де ми будемо садити те чи інше. Все по-розумному можна погодити, і все буде кругом, і все <coughs> нормально можна приймати. І працювати, і мати оцю насолоду, і рухатися вперед. Там ще прослідуємо, я вам покажу один об'єкт цікавий, і будемо закінчувати. Знаходимося вже на іншій ділянці. Ось, будь ласка, зібрав я ячмінь, тут у мене <laughs> посіяний, і вже посіяв гірчицю, вже знов дивіться, яка гірчиця. І знов тут ряд у мене фундука, тільки бачите, туди метрів вісімдесят і далі, і сливи. І знову вже хотів вам показати про каталонський, бо е, хтось там один <laughs> каже, що каталонський, ну я багато роликів бачив, що, що не в'яжеться або не родиться, або чотири чи п'ять років він. Дивіться, оце все третій рік, другий рік від посадки, а йому третій рік. Вже дивіться, стільки ще на йому вже є цього горішка є. Вже є, можна подивитися, кругом почіплялися з усіх сторін. Є він цей горішок, дивіться. Ось кругом є горішки. Знову, як я вам казав, <laughs> оці бльостки. Так що займайтеся, працюйте і дивіться, вже він коричневіє, вже можна лузати. Тільки де, що мені бува не подобається, що е, у каталонському вроді горіхи великий, ну він не завжди його на- наповнений, значить, бажала б лучшого. Ну, тим не менше, е, так сказати, він має право на життя, і мені він теж подобається. Він солодкуватий на вкус такий, хорошо, і тільки дійсно треба обробляти. Обробляти потрібно обробки. Хотів ще я вам <clears throat> сказати, колись я е, говорив за препарат Квадріс. <clears throat> Діюча речовина азоксистробін, то в цьому році я вже його застосував, правда, не на фундуку, а на ліщині. Думаю, щоб не пошкодити, щоб провірити, і вже дійсно нічого, все нормально, нічого не попекло, квадрісом можна користуватися.
Ще <coughs> хотів би на кінець вам <coughs> показати свій такий цікавий об'єкт, який, можна сказати, нічого не коштує, але приносить, приносить радість. Треба, щоб у вас у кожного, дай Бог, щоб так і було, було таке затишне місце, де ви могли зустріти друзів. У мене там є альтанка в дворі гарна, все там е, порядок, колись вам покажу. Але і <clears throat> саме біля фундука, де лежить моя душа, я зробив такий, дивіться, скромний такий, я його так і назвав, горіховий столик. Там мої знають і <laughs> родичі, і мої діти, і онуки. Якщо питають, де, я кажу, там коло горіхового столика. <clears throat> Буквально це робиться, кожен може зробити це, ну, за два часа. Де товща колода, дивіться, як це просто. Дубові стільчики, це столик із шовковиці. І стільчики, будь ласка, можна сісти в будь-який час, вже в затінку, фундук захищає і відпочить. І тут своїми друзями щось можна обговорити, чи із такими добрими козаками випити холодного пива. Дай Бог, доживемо до кращих часів. Я думаю, що все буде добре. І то, <clears throat> ще хотів би два слова сказати, що десь недалеко від мене є біля Черкас Сергій Кучугурний. Теж хотів би його привітати. Вчора був День Незалежності, півроку я ні до кого так не дзвонив, бо наче воно не на часі було. І не тому. Але я всіх переглядаю, пам'ятаю, на багатьох хлопців фундуководів підписаний, радий. Дай Бог, не втрачаємо надію, миру всім, злагоди. Думаю, що все буде добре. Правда за нами. Всього вам найкращого. Щасти вам, мирного неба і удачі!